У Росії завжди була мета захопити обласні центри, зокрема Запоріжжя і Дніпро. Але в російської армії немає сил для такого наступу. Про це в чаті на Главред розповів військовий експерт, колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ, генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
За його словами, такі плани у Росії були спочатку. Свого часу було захоплено Херсон, який згодом відбили Сили оборони України. Путін, пояснюючи дії російських військ на Сумському напрямку своєму народу, говорив, що їхньою метою є створення так званих санітарних зон, а не захоплення Сум. Але оскільки війська просуваються, то чому б і ні, заявив експерт. На його думку, мета щодо захоплення обласних центрів перед Росією стоїть завжди. Романенко зауважив, що Дніпро або Запоріжжя були б для росіян ласим шматочком. Однак сил для захоплення цих обласних центрів поки що у Росії немає. Ми бачимо, як непросто все складається на Донбасі, тому подивимося, якою буде динаміка далі, щоб можна було прогнозувати подальше ведення бойових дій у Запорізькій та Дніпропетровській областях, підсумував він. На жаль, ситуація в районі Покровська та Мирнограда залишається вкрай складною та фактично критичною. За його словами, коректніше розглядати обстановку не окремо в Покровську, а й усій Покровсько-Мирноградській агломерації, оскільки обидва міста тісно пов'язані між собою та з погляду бойових дій та логічного забезпечення. Завдання Сил оборони України, які зараз перебувають на півночі агломерації, зводяться до забезпечення логістики тих наших частин і підрозділів, які діють у Покровську та Мирнограді, зазначив він. Водночас, на жаль, через посилений тиск противника з півдня Мирнограда українські підрозділи були змушені відійти на більш північні рубежі, ближче до центру міста. Там, де донедавна була сіра зона, зараз фактично оточення. Тож найскладніша ситуація в Мирнограді, підкреслив Ігор Романенко. У зв'язку з цим логістичне забезпечення українських підрозділів здійснюється переважно за допомогою важких дронів та інших обмежених можливостей, які поки що залишаються в сил оборони. За словами Ігоря Романенка, наразі вирішується питання про виведення українських частин і підрозділів із Мирнограда та Покровська з мінімальними втратами.
Як відомо, 13 грудня головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що в районі Покровсько-Мирноградської агломерації тривають активні дії українських захисників. У самому Покровську за останні кілька тижнів ми змогли повернути під контроль близько 16 квадратних кілометрів у північній частині міста. Логістика в Мирноград складна, але триває, заявив головком. Водночас глава Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко заявив, що у Росії не так давно почали залякувати українців нібито підготовкою до наступу на місто Чернігів. За його словами, росіяни навмисно поширюють такі наративи, використовуючи їх як частину когнітивної операції проти України. Сили оборони України контролюють ситуацію на Чернігівщині. Провокації ворога в прикордонні припиняться силою. Подібні когнітивні операції ворог вже проводив раніше щодо Сум і Харкова, наголосив Андрій Коваленко. На цьому поки все. Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайк і до зустрічі!